Крижаний скандал. Заради льодової арени для олімпійців в Києві знищили майданчики відразу двох спортивних шкіл. Будівництво добігає фіналу, а люди тільки зараз дізналися, що і до чого. А головне, станом речей незадоволені навіть професійні спортсмени. Чи буде в столиці професійна ковзанка, а в країні фігурне катання? Про це Ольга Кошеленко.
Потрапити на стадіон Kryzhynka можна через будівництво ен ес ка Олімпійського і через дірку в паркані. Тренування на Крижинці тривають, попри те, що стадіон уже зусібіч оточений будівельниками, а спортсменів чи не щодня попереджають. Відселення можливе кожної миті. Коли і куди? Відповідей немає на жодне з цих питань. Про те, що на іншому кінці міста скликають громадські слухання з приводу нової льодової арени, яку будують замість цієї, керівництво Крижинки дізнається від знімальної групи Т С Н.
Нас бы хотя бы раз пригласили и спросили, вот как вы считаете нужным, если вот мы сделаем здесь поле, да, а вот здесь мы сделаем радиоузел, нас никто не приглашал. И вообще ходит разговор о том, что это каток не для нас.
Чому на громадські слухання не кличуть спортсменів, представники столичної адміністрації не відають. Ці слухання чиновники взагалі спромоглися організувати, коли будівництво триває вже майже п'ять місяців.
Ми проводили весь аналіз документації щодо проведення цих громадських слухань, тобто жодних зауважень по цьому питанню не було.
Запитання виникали і не раз, адже під нову арену забрали територію спортмайданчика, що належав двом школам цього району.
Без попередження з'явився паркан, ніякої не було ні вивіски, ні повідомлень про те, що тут буде.
Громада вимагає, щоб їй показали проектні документи на новий стадіон. Забудовник стверджує, що їх оприлюднено. Радіють ліквідації шкільного стадіону вчителі і батьківський комітет.
Тут шприци валяються, вибачте, займаються сексом тут діти. Нельзя навіть пройти. Якщо пройде дощ, там взагалі калюжі.
Замість ушляхетнити шкільний спортмайданчик, заступник директора вважає, краще віддати його зовсім.
Ми є столична освіта, яка передбачає програму розвитку дітей в спортивному напрямку.
От тільки жителі району були раді і такому спортмайданчику, який мали.
Жодного разу не бачив там ні шприцов, ні презервативів, ні чогось такого, про що тут розказували вельмишановні вчителі.
Голова столичної адміністрації громаду району втішає, скоро тут кататимуться їхні діти.
Це будується перш за все для тих дітей, які навчаються в цих сусідніх школах.
На цю саму ковзанку претендують і три професійні спортивні федерації, що готують майбутніх олімпійських чемпіонів із фігурного катання, хокею та шорт-треку. Вони й досі усі туляться на Крижинці. Ольга Кошеленко, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.